Як свідчить статистика, останнім часом спостерігається негативна тенденція щодо стрімкого збільшення кількості випадків виникнення подій на водних об'єктах області, особливо під час сезону зимової рибної ловлі. Не було року, щоб у екстремальних ситуаціях не опинилися рибалки. Зимова підлідна риболовля вимагає суворого дотримання правил безпеки, тому підлідний лов риби має узгоджуватись з найближчою береговою рятувальною станцією. І без її дозволу ніхто, в тому числі й рибалки-любителі, не має права виходити на лід. Так, у 2013 році на водних об'єктах області виникло 108 подій, внаслідок яких загинуло 102 особи, з них 15 дітей. Випадки загибелі зафіксовані на річках області 59 осіб, на інших водоймах 49 осіб. Найбільша кількість загиблих на водоймах зафіксована у містах Дніпропетровськ – 23 особи, Кривий Ріг – 9 осіб, а також у Дніпропетровському, Новомосковському, Верхньодніпровському та Павлоградському районах – по 5 осіб. Особливо занепокоєння викликає статистика загибелі людей під час зимової риболовлі. Так, з настанням сезону зимової риболовлі на льоду з листопада 2013 по січень 2014 року вже загинуло 9 осіб. Якщо лід почав тріщати, з'явились характерні розломи, негайно повертайтеся назад своїми слідами. Не біжіть, виходьте повільно, не відриваючи ступні від криги. Якщо вже провалилися під лід, не панікуйте. Широко розкиньте руки по краях льодового пролому і утримуйтесь від занурення з головою. Намагайтеся не обламувати лід і без різких рухів вибирайтеся на його поверхню, наповзаючи грудьми чи спиною. Якщо на ваших очах під лід провалилася людина, зателефонуйте на 101 у Народну службу порятунку, і вам допоможуть рятувальники-фахівці.